На харківському напрямку ворог намагається покращити своє положення, але отримує відсіч. Це кадри з Вовчанська. Місто у вогні фактично стерте російськими кабами, проте оборона триває. Зросла кількість бойових зіткнень на куп'янському напрямку, проте усі спроби ворога відбиті. На Луганщині під Кремінною напередодні українським воїнам вдалося знищити новітній російський танк. А це кадри з Білогорівки. Земля всіяна вирвами від ворожих снарядів. Кругом знищена техніка і траншеї. І противник не припиняє свого тиску. 69 разів окупанти били з мінометів по Невському, Макіївці, Стельмахівці, Куземівці. Ще 29 разів вони задіяли ствольну артилерію в районах Стельмахівки, Куземівки та Невського. Шість разів реактивну, якою вдарили по Куземівці, Невському, Макіївці. Ворог намагався відтіснити сили оборони з позицій в районах Андріївки, Греківки, Макіївки, Невського та у Серебрянському лісі. 12 так наразі відбито. Лиманський напрям важкий, та наші оборонці місцями змогли посунути окупантів з позицій. Це кадри бойової роботи гвардійців першої президентської бригади оперативного призначення Буревій. Горманда. Все, що рухається, ми по тому усьому відпрацьовуємо. Тобто приїжджає танчик, працюємо по танчику. Вибігає якийсь москалик, відправляємо москалика в ті кращі світи. Тобто, в загальному все, що рухається, це наші цілі. За останні виїзди дуже багато підлізе в нашу сторону. Дуже багато їх намагаються просуватися. Но ми знищуємо їх, стараємося бити їх ворога щільно. Росіяни рвуться до Сіверська, але усі спроби закінчуються невдало, сунуті на Краматорському відтинку. Часів ярг українські коптери працюють по ворожій піхоті. А на цьому відео від воїнів гур видно, як вони викурюють ворога з міської забудови. На Покровському напрямку досі гаряче. Щодня там десятки боєзіткнень. Окупанти не полишають спроб вклинитися в наші бойові порядки. На кадрах від воїнів 47-ї окремої механізованої росіяни наблизилися до наших позицій, закидають оборонців гранатами та ведуть щільний вогонь зі стрілецької зброї. Своїм точним розрахунком артилеристи відправили їх у пекло. На Курахівському напрямку відбиту штурмову дію окупантів поблизу Парасковіївки. Ще один бій триває біля Красногорівки. Ситуація під контролем сил оборони. Ворог успіху не має. На Времівському напрямку сім спроб ворога наблизитися до наших позицій в районах водяного та урожайного успіху не мали. Втрат позицій не допущено. Ворог продовжує терор проти цивільних. Ці кадри з Великоновосілківської громади. Напередодні окупанти вдарили з реактивної системи «Смерч». Загинули дві жінки і чоловік. Поранення дістали ще п'ятеро цивільних. А це кадри гуманітарного рейсу Білих Янголів Желанного. Ми Веземо гуманітарну допомогу. У нас там залишається ще 116 мешканців. Благаємо, щоб вони. Місце. буквально на тому тижні у нас була загибла жінка обстрілюється постійно там прилітає як керовані авіабомби так і артилерія через це місцеві живуть по підвалах 20 чоловік ну ми стали дружною сім'єю друг за друга якщо бачимо, щось знаємо вдруг комусь і плохо всі йдемо так літі від евакуації люди відмовляються. Не дай Бог кому тобі пережити таке, Не дай Бог. Я не желаю нікому зла. Я не желаю нікому. Держимося, прячемося, коли страдають хворі, патять. Так і живемо. всі ми бачимо, що там по цивільним. Військових тут ніяких немає. Ось цивільні поруч їхні будинки, тому безглуздо. На підступах до села Новоселівка перша точаться важкі бої. Будинки перетворилися на суцільні руїни. Білі Янголи приїхали забрати жінку, яка попросила про евакуацію. Що да? да. тут було? А а Сильно. А, вчора, так взагалі. Коли жінка вже сіла в автівку, російські війська вдарили по тому ж місцю дроном. На щастя, він влучив не в машину, а поруч. Ніхто не постраждав. Дрон Пацани, давай! Давай, поїхали! Вот он бал. Цього дня білі янголи евакуювали також 90-річного чоловіка із села Вовче. Його доставили до родичів у Мирноград. Ворог руйнує і нищить все, до чого може дістати. Тому білі янголи нагадують, евакуація єдиний спосіб уберегти життя. З вірою у перемогу Тетяна Литвин подробиці телеканал Інтермарафон. Єдині новини.